Feel Ukraine або ж «Відчуй Україну». Це унікальний проект національного масштабу, спрямований на популяризацію нашої країни в світі. В його рамках у Тернопіль приїхала група іноземних волонтерів, які мають певний досвід у фотографуванні, створенні відео та написанні блогів. Мета проекту – сформувати та показати бренд України на міжнародному рівні, висвітлити її культуру, традиції, звичаї, а ще зламати стереотипи.
Цей проект відбувається вже з 11 липня і триватиме до 22 серпня. І суть проекту полягає в тому, що 20 учасників з різних країн світу, якщо бути точними, з 10 країн світу, подорожують Західною Україною. І перші 2 тижні вони перебували у Львові. Після того вони були у Франківську, Чернівцях, і зараз вони мають тиждень для того, щоб краще пізнати Тернопіль, Тернопільщину і, власне, побачити наше місто з кращої сторони.
Під час подорожей заходом України іноземці діляться своїми враженнями на сторінках у соцмережах. Деякі учасники проекту, а саме волонтери з Єгипту, Малайзії та Німеччини, розповіли про свої перші враження від файного міста і Західної України в цілому.
Actually, I think like I really like Ukraine, and what I like most about Ukraine is that it's very clean.
Насправді я дуже люблю Україну, і мене вразило те, що тут все чисто, організовано і дуже дешево. Але проблема полягає в тому, що мало людей в Тернополі розмовляє англійською, і неможливо контактувати з ними, спілкуватися.
The problem here is like to contact people, they don't speak English.
Hi, Привіт, мене звати Еді, я з Malaysia. Ukraine is very nice.
Я приїхав в Україну, тому що багато друзів, які тут були, казали, що тут класно і сюди варто їхати, спробувати щось інше, ніж Азія.
The people here is very friendly. Friendly maybe like after you get touch into them, they'll be very hospital to you, and like the food here is very cheap and nice.
Власне, мені тут подобається. Тут дешева їжа, дешевий одяг та інші речі. А ще мені подобається український клімат.
So like come and
Учасник проекту з Німеччини, 25-річний Тім, розповідає, побачив відмінності в менталітетах німців та українців, що є для нього дуже цікавим.
And what I like about this project, like the towns we are visiting looks a bit like Austria, but with like mixed in Soviet Union.
Західна Україна мені трішки нагадує Австрію архітектурою, але змішаною з Радянським Союзом. Тут все під руками, дуже близько один до одного.
So you can like, and like as Eddie told, like the cities here are very near and they are like, for example, very near to Carpathians, or we visited in Chernivtsi, I think it's Khotyn Castle.
Тому, коли ми були в Івано-Франківську, ми відвідали також Карпати, побували на Говерлі. Також побували в Чернівцях, відвідали Хотинський і Кам'янець-Подільський замки. І мені дуже подобається, що не треба далеко їздити, щоб переїхати в інші міста і подорожувати легко.
Yeah, so it's like you can stay in a city, but like in 1 or 2 hours driving distance.
Зламали для себе молоді люди й кілька стереотипів. Зокрема, що у нас небезпечно через проведення АТО та що українці вживають багато алкоголю. А ще за час подорожі волонтери помітили, на заході України жінки важко працюють, подекуди навіть важче за чоловіків.